Вітаю, друзі! Сьогодні президент Російської Федерації Володимир Путін на саміті ШОС, Шанхайська організація співробітництва, заявив, що Росія завжди була відкритою до мирних переговорів і готова до них повернутися хоч і зараз. Але це повернення можливо виключно як продовження домовленостей, досягнутих у Стамбулі з українською делегацією у березні 2022 року. Домовленостей, про які ми з вами дізналися зовсім нещодавно, на початку цього року, через інформаційні зливи з таких відомих і популярних видань, як Wall Street Journal і New York Times. Володимир Путін на саміті ШОС не дав ніякої конкретики щодо чергової порції нових мирних ініціатив. Натомість конкретику сьогодні активно розповсюджують українські блогери, журналісти, експерти і лідери громадської думки, підбиваючи підсумки візиту російської делегації до Нью-Йорку. Цей візит відбувся наприкінці червня в акурат після телефонної розмови між міністром оборони Сполучених Штатів Америки Ллойдом Остіном і міністром оборони Російської Федерації Андрієм Білоусовим. Я думаю, ви вже познайомилися з цими 6 чи 8 пунктами мирних ініціатив або пропозицій від Російської Федерації, але я все-таки їх сьогодні повторю, можливо, не в такому порядку і не в повному об'ємі, але це потрібно зробити. Я почну із найголовнішого. Крим за російською ініціативою має тепер перебувати під подвійною юрисдикцією. Ви не повірите, російською і українською юрисдикцією. Це важливе таке ноу-хау, важлива пропозиція від Російської Федерації. Дуже складно, як це все буде виглядати. Це навіть не корова на два господарі. Ось, і це навіть не кіпрський варіант, коли Кіпр поділяється на одну частину і другу частину. Це щось дуже таке мутне і туманне, але наші експерти вже за це зачепилися. Це збуджує їх уяву, вони активно обговорюють, а чому ні, чому Крим не поділити на дві частини. Але Росія не пропонує ділити Крим на дві частини. Далі я переходжу до Запорізької атомної електростанції. Відповідно до ініціатив Росії, Запорізька атомна електростанція передається Україні, а також передається смуга від Енергодара аж до Азова і Чорного моря.
Але ця зона має бути демілітаризованою. От така пропозиція. Що хоче Росія? Хоче, щоб ми вивели свої війська із залишків Луганської і Донецької областей, тобто вийшли із Слов'янська і з Краматорська. Росія нам практично залишає Херсонську область і Запорізьку область. Ми маємо взяти на себе зобов'язання безперебійної подачі води в Крим. Я тільки не розумію, звідки вода і що подавати, ну, менше з тим. Ну і військові вимоги. Це заборона нам вступати в НАТО, а також, що важливо, в будь-які мілітаризовані блоки. І вимоги Росії по озброєнню. Не більше 125 бойових літаків, повна відмова від ракет малої і середньої дальності. Причому, що важливо розуміти, Росія в односторонньому порядку вийшла з договору про нерозповсюдження і скорочення ракет малої і середньої дальності, якщо я не помиляюсь, у 2007 році. Але нам заборонено, мати такі ракети. І чисельність Збройних сил. Росія вимагає введення такого поняття, як Збройні сили на мирний час. І десь там говорять про 300 тисяч, а десь говорять про 350 тисяч. Чисельність Збройних сил. От я з цієї цифри і почну для того, щоб зв'язати з стамбульськими домовленостями, досягнутими нібито у березні 2022 року. Тоді Росія вимагала від нас 85 тисяч чисельність Збройних сил. Зараз от 350. Немає нічого, не говориться про танки, про артилерію, там 1900 стволів і так далі. Ось такі підходи, таке от продовження, такий континуум, який вибудовує Путін і Кремль. От були стамбульські домовленості, а зараз нова ініціатива, яка була представлена Колокольцевим, міністром внутрішніх справ Росії. Взагалі безпрецедентна річ, коли посадова особа приймається Сполученими Штатами, вона обов'язково має бути під санкціями. Причому мета візиту – це відвідування якоїсь там конференції поліцейських Північної Америки чи щось типу такого. Ну, краще вже нічого не могли вигадати. Це все дає підстави нам стверджувати, що Сполучені Штати Америки не є нашим союзником, якщо вони приймають наших ворогів і приймають від них пропозицію. Це важливо розуміти.
Пропозицію. Це повністю порушує принцип ніяких домовленостей в обхід або через голову України. Тобто Сполучені Штати дозволили Росії передати через нашу голову в обхід офіційного Києва свої мирні ініціативи, чи як їх там назвати. Ось, тепер я хочу, значить, перейти до найцікавішого, до реакції нашої блогосфери, журналістів, експертів і лідерів громадської думки. Як правило, всі ці люди, вони комусь належать, і 90% з них обслуговує активно Банкову. Або прямо, або опосередковано, через телемарафон, через свої там YouTube-канали, чи ще якісь такі речі. І зазвичай ці люди дуже обережні, і вони намагаються не висловлюватися з таких вкидів, з таких інформаційних повідомлень. Більше того, вони завжди наголошують, що це неперевірена інформація, можливо, це і ПСО, і там ще в них є кліше різні, якими вони нагороджують або називають подібного роду інформацію. Але тут діаметральна протилежна реакція. Оці всі обережні люди почали активно обсмоктувати цей вкид, тому що це ж не офіційна інформація. Результати візиту Колокольцева і його делегації до Нью-Йорка. Так? Але там Гордон і ще багато, ну, які працюють навіть експерти, які працюють на Порошенка, канал там Прямий, П'ятий канал, вони дуже жваво це все підхопили і обговорюють. Я підкреслюю, що саме ці люди це роблять, які критикують Зеленського і хочуть перемоги і битися за кордони 91-го року. І виникає питання, а чому така реакція? Чому таке приємне збудження у цих людей? Я даю відповідь на це запитання. Тому що вони відреагували на те, що підсвідомо очікували. Торги, закінчення війни, повернення назад в мирне життя, де можна було розкрадати, дерибанити і насолоджуватися життям. І я вже читаю різного роду там коментарі, що, ну, єдиний пункт, який неприйнятний, це вимога від нас не вступати в мілітарні або військові блоки. А все інше, вода в Крим, ну подумаєш, води все одно немає. Запорізьку станцію дають, демілітаризована зона. А Донбас, він і так уже зруйнований, ради Бога, нехай забирають і так далі. І тому подібне. Тобто, так як мухи злітаються на лайно, у них такий інстинкт підсвідомо, оці наші ці експерти, блогери і лідери громадської думки, вони теж як мухи злетілись на це інформаційне лайно. Оце перевірка взагалі на вошивість, на придатність і на патріотизм, про який вони часто говорять, і так далі. А що тут можна сказати? Яка моя точка зору? Кожна сторона, вона повинна розпоряджатися і пропонувати те, що їй належить. Україні належить територія вся, і ніхто не може з неї нічого вимагати. Так? Що належить, і чим можна торгуватися, і куди не повинна втручатися Україна, це в санкції. Тому що санкції – це прерогатива Заходу. Захід має свою економіку, має інтереси, і він жертвує цими матеріальними інтересами. І дуже непристойно і негарно, коли Зеленський починає вимагати санкцій від наших західних партнерів. Це не наша справа. Вони повинні вирішувати, торгувати їм нафтою, не торгувати газом чи не газом. Їх задача нам давати зброю. А це все таки, санкції, в принципі, показали, це економічні, що вони абсолютно недієві. Що ще вимагає Росія? Важливий пункт – це скасування усіх санкцій на високотехнологічні, на сучасні технології. Мова йде, звичайно, і про військово-промисловий комплекс і так далі. Тут можна, звичайно, заявити, що ми категорично проти того, щоб Росії надавалися нові технології, які можна використати у ВПК. Росія використовує, розпоряджається тим, чим вона вважає за потрібним. Вона вважає, що економіку Південного Сходу України створила вона і туди завезла людей. Тому вона вправі розвалити всю цю економіку, зруйнувати Азовсталь і інші підприємства, а також вбити всіх людей, перетворивши це все в м'ясо-бетонний фарш. Так вважає Росія. І вона так робить. Ми не змогли цьому перешкодити, але вони так зробили. Їх місія, в принципі, виконана, якщо говорити про реалполітік. Да? Тобто можна сказати, що такі реалії. Росія не може це собі відібрати, тому вона вирішила це все зруйнувати. Тому вона так працює. Отже, повертаючись до реакції наших блогерів, експертів і лідерів громадської думки, ще раз підкреслю, що вони як мухи злетілися на інформаційне лайно. Вони не змогли себе стримати. Оце важливо розуміти. І фактично себе викрили і показали, що вони, ну, м'яко кажучи, обмежені і недалекі люди. А загалом, можна сказати, і дебіли, і просто пройдисвіти. Ну, інакше це не можна сказати, тому що вони прагнуть торгувати і суверенітетом, і територіями, те, що їм не належить. Ніхто не може приймати подібного роду делегації, я повертаюся вже до Сполучених Штатів Америки, і подібного роду ніхто не може приймати такі пропозиції, вимоги через голову України. А наші експерти і наші лідери громадської думки не повинні їх обговорювати. Наступний важливий момент. Що це взагалі за стамбульські домовленості, до яких апелює Путін? Це офіційний документ. Безперечно, Зеленський не тому, що він розумний, а тому, що він боявся, але у нас в Україні ніхто не взяв на себе відповідальність, по-перше, визнати те, що було надруковано цього року у Вашингтон-Пост і нещодавно в Нью-Йорк Таймс. Ніхто не взяв відповідальність за те, що це були наші, значить, документи, і ніхто не сказав, що це офіційні документи. Так, було інтерв'ю Арахамії наприкінці 2023 року Наталці Мосійчук. І він щось говорив. Але він сказав, що це, ну, приватні, фактично, якісь там, ну, так подав цю всю. Зрозуміло, що це офіційна делегація, але я ще раз повторююсь, що це Путін може апелювати до подібного роду документів, як стамбульські якісь там домовленості. Але наші експерти і наші лідери громадської думки, вони себе спалюють. Вони це, а тим більше, коли вони обговорюють пропозиції від Колокольцева, міністра внутрішніх справ Росії, які він нібито надав в Нью-Йорку. Сьогодні дуже активно обговорюються всі ці пропозиції. Я ще раз наголошую, це офіційний документ. Хтось з наших союзників його представив, вийшов Байден чи Блінкен, щось сказав. Так, сьогодні чи вчора наша делегація на чолі з Єрмаком, міністром оборони Умєровим, а також віце-прем'єром з євроінтеграції, чи як ця посада називається, Стефанишиною, вони і ще з якоюсь особою, вилетіли в Сполучені Штати Америки. Є небезпідставна підозра вважати, що Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, знайомить їх зараз, чи вже познайомив, з російською пропозицією. Але знову-таки, офіційного повідомлення немає. До тих пір, поки ніхто не взяв на себе відповідальність, це плітки. Так, це державний злочин, це держзрада і те, що відбувалося в Стамбулі і так далі. Але поки що це треба довести. І це відповідальність посадових осіб. А я наголошую на коментарях з боку українських блогерів, журналістів, експертів і лідерів громадської думки, які повально і тотально приймають це, сприйняли це все, і замість того, щоб промовчати, відмовчатись і не викрити себе, вони почали це активно коментувати, обґрунтовувати, виправдовувати і шукати в цьому позитив. Оце важливий момент. Це щоб ми розуміли, ну, хто тут в інформаційному полі у нас працює. І третій важливий момент, який я хочу підкреслити.
Кінець лютого 2022 року – це був перший етап візуалізації ворогів українського народу. Я пам'ятаю цього нібито розвідника Кірєєва, якого пристрелили в автомобілі СБУ, членом делегації, який їздив спочатку на білоруські болота, а потім кудись там в Стамбул мав їхати і так далі. Ну і плюс весь цей обслуговуючий персонал, який сидів на грошах у Медведчука, мається на увазі телеканали ЗІК, News One, забувся ще там 112 і так далі. Вони всі потікали, повиїжджали, там Чаплига втік за кордон, цього Корнійчука пов'язало СБУ. Ну, коротше кажучи, депутата Дубінського за співпрацю з Росією, з ворогом. Це був перший етап, фактично. Він закінчився. А тепер настає другий етап візуалізації. І він візуалізує, я хочу сказати важливий момент, він візуалізує не тільки другий ешелон зрадників України, які зараз вхопилися. Він також візуалізує інтелект наших так званих інтелектуалів. Ярослав Грицак вже висловився, щось подібне. Вчора, чи коли там на «Новому времені» я дивився його, слухав його інтерв'ю. Так завуальовано, він так крутив, крутив, але теж він весь за мир, за те, щоб торганути територію в обмін на європейську інтеграцію і так далі. Ці люди не є ворогами України, але ці люди є дебілами, і їх треба так називати. Тому що якщо людина не може скласти 2 плюс 2 і не може розібратися в простих речах і зрозуміти, чи є така опція, чи нам хтось це пропонує, чи не пропонує, то це не є інтелектуал. Якщо люди не можуть зрозуміти, що ми вже цей етап проходимо в третій раз, а другий раз ми його проходили на Донбасі, коли ми укладали ці мінські угоди, ми вже укладали угоду про перемир'я, намагалися відкупитись територіями. Ми вже це все робили. Та і Зеленський робив це вже, мабуть, четвертий етап, коли фактично він чому через перешийок пустив російську армію? Тому що це була спроба відкупитись територію. І оце нічого їх не вчить. Навіть Зеленський не коментує, нічого не говорить і не реагує на такі речі. Більше того, практично прямо вказує, що це не дасть ніякого результату, не дасть миру і так далі. Отже, що ми маємо підсумки, які я хочу підвести? Яка природа взагалі цих шести пропозицій чи ініціатив, озвучених в Нью-Йорку міністром внутрішніх справ Російської Федерації Колокольцевим? Хто ініціатор цього всього? Хто батько цих ініціатив? Я хочу наголосити, не Росія, а Росія і Сполучені Штати Америки. Це їх спільний проект і їх спільна пропозиція.
Принаймні, незважаючи на те, що це не було офіційно озвучено. Але оскільки це, ну, очевидно, є правдою, то це треба розуміти. Яка мета? Яку вони переслідують мету? Чи насправді в них є мета миру в Україні, відкуп територіями? Дуже сумнівно. Тактична мета. Тактична мета для адміністрації Байдена – це виграти на виборах. Можливо, це і стратегічна мета. Тобто, про що вони приблизно говорили з росіянами, американці, адміністрація Байдена? Ви хочете продовжувати наступних 4 роки покусувати і жувати Україну, поглинати її шматками? Наступних 4 роки. Хочете, так? То треба, щоб Байден був президентом. І ви будете продовжувати це робити. Тому вам треба піти на поступки якісь, віддати поки що Запорізьку атомну електростанцію. Нібито, до речі, це ще не факт, коли вони її передадуть, чи насправді передадуть. Але покажіть, що ви готові там, говоріть про якусь подвійну юрисдикцію Криму, значить, спільне управління Кримом і так далі. Підіть на поступки для того, щоб ми могли це представити як перемогу своїм виборцям, прихильникам демократичної партії. Цілком можливо, це зіграє вирішальну роль, і ми переможемо на виборах, і Байден або хтось з представників демократичної партії буде президентом США, і ми продовжимо з вами разом догризати Україну. І Росія цілком можливо, що погодилася на такі речі. Це, ну, така, ну, тактична мета, яка на коротку перспективу, або краще сказати, на коротку перспективу. На дальню перспективу це продовження війни проти України. Вже з січня місяця можна починати, там, чи з весни наступного року можна починати те, що Росія і робила. І ніхто її не зупинить, і нічого не зміниться в цьому плані. Тобто отак це все виглядає. І так це все треба розуміти. Ось, ну, в принципі, так би я прокоментував сьогоднішню заяву президента Російської Федерації Путіна на саміті ШОС і підведення підсумків напівлегального візиту російської делегації до Нью-Йорку. Ось. Гаразд, буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.